Дуже гарна така композиція. Ну, не ця, звісно, не ці зелені, а, а тераска така прикольна, ні? Дуже цікаво, з чого вона. Композиції з пластику. Да, пластик. Я думав, що така надувна. Є два вікна. Дуже крута, дуже мені сподобалась. Така такий садочок собі. І верх відкривається. Дуже круто. Коротше, ми сьогодні прийшли у магазинчик протратити. Ой, натратила я капець, скільки грошей. Ну, в общем, дуже прикольно. Тераска, не знаю, скільки вона коштує, треба попитати. Дуже круто зайшов собі, сів так. Є купол на, на Буковелі. Так, ми сьогодні натратили вище тисячу євро. Ой, на різні штори, тюлі і по роботі, і додому треба було. Ну, в общем. Я, кстати, вчора таку штучну траву викинув, тому що я терасу демонтував, так що. Ну, але це така більш красивіша, да, травичка така. Так що спонсор нашого проекту розтратити гроші за півдня. Ну нічого, нічого. Зато буде гарно. Гарний дім, треба гарні гроші, як кажуть. Ні, ну ця тераса взагалі мене такий клубочок. Прикольно, ні? Це як у Буковелі, мені нагадує, це Буковель. Така капсула. Спрятатися від дощику.